Російські окупанти планують загарбати всю Донецьку область, поповнюють і накопичують резерви і вже невдовзі можуть розпочати масштабний наступ на Харківщині, Сумщині та Запоріжжі. Про це кажуть і військові аналітики, і посадовці. За словами заступника керівника Офісу президента з питань оборони Павла Паліси, ознаки підготовки до наступальної операції росіян є на кількох напрямках. Навіть більше, цьогоріч РФ планує наростити угруповання на 150 тисяч солдатів, але наразі воно лише формується. Утім, і ми маємо готуватися. Очікується, що найближчим часом гаряче може стати на Лиманському напрямку. Ворог намагатиметься перерізати логістику для ЗСУ на Донецькому напрямку. Михайло Манилюк розкаже, куди націлений ворог та чи вдасться йому втілити задумане.
Росіяни продовжують штурмувати українські позиції, не шкодуючи техніки та живої сили. Активно тиснуть одразу на 5 напрямках, та усі плани ворога руйнують ЗСУ. Лінія фронту понад 1000 кілометрів, і щодня по всій довжині тривають активні бойові дії. Працюють ворожі ДРГ, проводять розвідку, перевіряють українську армію на готовність давати відсіч. Останнім часом на офіційному рівні стали обговорювати ймовірність нового наступу. Йти вперед окупанти, схоже, планують уже цієї весни.
Вдарити в напрямку Суми і потім переміщувати війська на Харків, відповідно, і на Запоріжжя, для того, щоб зробити те саме. Ми вважаємо, я не можу вам сказати, що це буде саме в такій черзі ударів, саме в такій послідовності. Ми вважаємо, що вони до цього готуються.
Як уже заявляв президент, окупанти хотіли почати наступ ще 8 місяців тому, однак тоді завадила Курська операція. У Центрі протидії дезінформації повідомили, нині Російська Федерація готує резерви, щоби спробувати штурмувати на фронті у травні.
Накопичує резерви, зокрема, особлива увага ворога буде зосереджена на сході. Він готує весняно-літняні такі наступальні дії і з серією відволікаючих ударів на інших напрямках. Зокрема, ворог розглядав можливість наступальних дій в прикордонні Сумщини. Саме для цього штурмові групи він направляв у прикордоння.
Росія вже цього місяця кине своїх солдат на м'ясо. Раніше про це заявили у 3-й штурмовій бригаді і підтвердили, що у окупантів є резерви. Вони добре укомплектовані особовим складом і понад місяць перебувають на полігонах, де готуються до майбутніх наступальних дій.
У нас точно є інформація, що Російська Федерація попередньо на квітень місяць готує насправді наступ. Є підрозділи, які знаходяться зараз в тилових районах. На нашому напрямку це орієнтовно 2-3 дивізії.
На якому напрямку атакуватиме ворог, точно невідомо. За оцінками аналітиків Інституту вивчення війни, Росія стягує сили для масштабного наступу поблизу Лимана на Донеччині. Там армія РФ має десятикратну перевагу в особовому складі.
Швидше за все намагаються вийти на адміністративні кордони повністю Донецької області, і там десятикратна перевага. Покровський напрямок, він не зменшується інтенсивність бойових дій. Швидше за все, вони, може, не будуть припинятися, а може це такі бойові дії активні, але без просування. Це може бути якраз і от тим відволікаючим маневром, про який ми багато чули.
До того ж, американські аналітики припускають, що окупанти можуть використовувати свій плацдарм на північний схід від Лиману, щоб захопити 1% Луганської області, що досі підконтрольний Україні. Це зможе посилити позиції Кремля за столом можливих переговорів.
Які ймовірні плани ворога? Захопити якомога більше території, просунутися, ослабити сили оборони України, спробувати затягти війну, затягнути, деморалізувати українське суспільство і таким чином, в тому числі втомлюючи адміністрацію президента Трампа, намагаючись фактично завершити війну на вигідних умовах для Путіна, для Москви, для Кремля.
Та наступальні дії росіян навряд чи будуть успішні. У ворога бракує сили.
Кількість живої сили та техніки на лінії фронту в них практично не змінюється, нема їм за рахунок чого суттєво збільшити цю кількість, тому збільшення на одному напрямку означає зменшення на іншому. Це просто переміщення військ вздовж лінії фронту. Навіть ті 160 тисяч, які вони намагаються мобілізувати от навесні цього року як призов, там збільшений навіть максимальний вік призову до 30 років, з 18 до 30. Це може бути додатковим резервом для кількісної збільшеності військ на лінії фронту.
Усе ж деякі занепокоєння є, зокрема через можливе перекидання російських та північнокорейських військ із Курської області на інші напрямки. Та й навіть до цього українська армія готова. Бійці постійно удосконалюють свої навички, будують фортифікації.
Третя окрема штурмова бригада робить все можливе для того, щоб підготуватися до вже більш великого наступу з боку росіян в своїй смузі відповідальності. Ми покращуємо інженерне облаштування наших позицій, готуємо проміжні позиції, відповідно продовжуємо підготовку особового складу, наскільки це можливо.
По розрахункам наших партнерів, там Інституту дослідження війни, там інших розвиток, що на півроку нам тої зброї, що є, нам вистачить. До того ж, як ми готуємося, ну це ми будуємо корпуси, це не додає кількість людей, ну сил та засобів, але спрощує маневреність військ, а нам це дуже важливо.
Наскільки масштабний цей російський наступ, питання відкрите. За словами військових аналітиків, на одну з ділянок фронту РФ може кинути на штурм 60 тисяч солдат. Михайло Манилюк, Валентин Біліч, подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.